Дорожньо-транспортна пригода сталася 17 січня близько 17:30 на автодорозі Київ-Чоп у селі Гамаліївка Львівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій вантажного автомобіля МАН, виїжджаючи на головну дорогу, не надав перевагу в русі маршрутному автобусу, внаслідок чого сталося зіткнення. Від удару автобус перевернувся на бік. На момент зіткнення в салоні автобуса знаходилося 38 пасажирів, 28 з них отримали тілесні ушкодження. Серед них трирічний хлопчик та двоє неповнолітніх. За фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 8 років. Водія вантажного автомобіля затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Призначено експертизи, правоохоронці встановлюють усі обставини дорожньо-транспортної пригоди.